Ребята, таку штучку не купляйте, повна, повна шляпа, як говориться. Везде показує красне. Любу машину міряєш, ось дивіться. Красне, все, красне.
От кидай.
Красне. Везде красне. Міряємо Теслу. Машина не крашена. Красне. Тут нема, бо пластикове, міряємо Мерседеса. Красне. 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 Тут пластикове. Красне. Ніде жовте не може бути. Не може бути, стільки машин провірить. Це пластик. Стільки машин провірить, і воно там нема, навіть на жовтенька не тяє. Те, Тесла не крашена сто відсотків. Ах, куди ти летиш? А дай провірю. Так, все. Все, а, стой, стой! Блять. Упал. Та подожди, <laughs> блядь. Дивіться, бачите, як грає за мною. Бачите, як грає, ребята? Бач, поїхала. Стой! Ти що?
Посядь, бо я ти що на людина ззаді їде.
Кого, кого ти оставиш?
Ти що? Тобі повезло, що я розверну.
Мене оставиш? Короче, ребята, повна шляпа. Чотири машини провірили і везде на красне показує. Тесла не, кра... не крашена.
Там алюмінієвий, ти що, там алюміній.
Емгранд у мене то сто відсотків переднє крило крашене і арки. На арках, да, шпаклювка є, шпаклювку показує. Що пол чорне показує. А так повністю красне. Це виходить красне, це триста мікрон. Я провіряв прибором е, Емгранда свого. Получається, у мене там сто п'ятдесят, сто двадцять такого плюс-мінус мікрон. А тут, коротше, це повна шляпа, ребят. Ну це просто дешевий він. Він стоїть двісті гривень, ну вони там розрішовували так, що ужас. Ну, коротше, знаєте, отаке, коротше, смисла не купляйте, викинуть їх деньги на вітер.